Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Величезний вибір новинок в магазині Сінсей. Робимо огляд, і, як завжди, на манекені ось такий в'язаний костюм. І він прозорий. Так, тут є білий підюбник, бачу, тобто не повністю він прозорий, така біла кофтинка в'язана. І блуза, вона називається блузка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий рукавчик довгий. І спідниця шістсот п'ятдесят дев'ять. Коротше, п'ятсот і, да, там, шістсот і шістсот, це десь буде вам тисяча двісті, десь тисяча двісті шістдесят гривень вийде вам такий а, костюм на літо. Шльопани до нього можна взути, теж sinsay. Потім штани, а, так, вони вкорочені. І модель джинси. Давайте дивитися, як вони називаються. Джинси кльош. Такі блакитні, дещо такі з потертістю. Такий поясок в'язаний, плетений, теж плетений, тканина. Ну і топ. Класний такий вкорочений трикотажний топ і е, сорочка. А сорочки, до речі, ось вони представлені, такі ж, як і шорти. І шорти ось такі є, дивіться, до цих сорочок можна... Так, де вам показати хочу. Пам'ятаєте, да, ці шорти? До ці... Саме до цієї сорочки підходять шорти. Да, до речі, в Сінсей дуже багато головних уборів. Такі шляпи на літо, плетені. Потім ось такі бейсболки дуже багато теж різні. Такий принт коштує, наприклад, двісті дев'ятнадцять, така сто дев'ятнадцять бежева. Потім є просто чорні по сто дев'ятнадцять без принту. Позаду регулюються. Так, це такі тріко боді. Чому тріко, я не знаю. У мене в голові тріко. Це боді за двісті шістдесят дев'ять гривень, і вони є різні. Ось так вони всередині, бачите? Тобто не тонкі. Є така ніби така а, підкладочка. Клас. Є різні відтінки білі. Ось такий класний хакі сірі. Рожевий, рожевий із рукавчиками і чорні. Такі от чорні. Елька. Теж така класика, класний. Тканинка дуже така прохолодна, хороша, незважаючи на те, що це просто еластан. Так, отакі ще бейсболки, рожеві, casual, якийсь casual elegance, фісташковий, знову ж таки бежевий і панамка така.
Панамка фіолетова. Це майки. Футболка майка. сто відсотків бавовна. Так, сукні не знаю, чи бачили ви вже ці чи ні. Да, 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 бачили такі сукні. п'ятсот дев'яносто дев'ять із бавовни така сукня. Середземноморський такий стайл. Штани, як на манекені. Джинси кюлот. Називаються вони кюлот шістсот дев'яносто дев'ять. Так, це спіднич, спіднички ці, да? В'язані, як на манекені, і кофтини. Шорти. Теж принт квітковий, але знову ж в такому середземноморському стилі італійському, чотириста п'ятдесят дев'ять. І такі футболки. В новинках є спідниця шорти. З'явились нещодавно, раніше не було. Хтось із вас запитував. Ось така спідниця шорти. Дивіться, шістсот п'ятдесят дев'ять. Позаду шорти ідуть. Такий цупкий джинс класний. Розмір це сорок, сорок четвертий. Джогерси вони ще називають. Ні. А, це джогери, це шорти-джогери просто на резинці і з зав'язками. З кишенями такі йдуть. А це вже спідниця шорти з запахом. Тут розстібається. Класно. Такі футболки є. Класний принт. Подобаються відтінки. Так, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять. Класно. Дивіться, і чорні є. Спідниці шорти з запахом чорні. Теж такий цупкий котончик класні. Можна а, носити з чим? Із такою чорною, наприклад, футболочкою. Або ось така футболка із цим котом. Так, коштує вона, ну, я думаю, десь гривень, да, п'ятсот, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Прикольна така. Такі ось теж футболочки класні. Мені подобається якість. Непогана. Тупек чи тупак. Так, це цей, хто це, дівчата, якийсь спортсмен, триста тридцять дев'ять коштує така футболка. Вони, а, еска йде на, на всю ельку, такі оверсайзні йдуть моделі.
Но все равно її можна.
Ці нормальні.
Так, повішу сюди. Потім тут ідуть що? Це спідниці wide leg? А, це штани такі. Короткі штани wide leg. Дуже короткі. Це прям не штани, а шорти, я б сказала. Дивіться. Широкі, широка штанина. Ось такі вони коротенькі взагалі. І тут є, що ще є ось такі світло-сірі. Є рожеві, висока high waist, теж wide leg, висока посадка рожеві, широкі і довгі. Ці вже йдуть довгі, ці йдуть вкорочені такі, ну, типу бриджі. Бріджі. Так, шорти, шорти, шорти. шістсот п'ятдесят дев'ять. Такі от. Теж шістсот п'ятдесят дев'ять, ось такі темно-сині шорти. За шістсот дев'яносто дев'ять. Такі більше класичні, класика, симпатичні. Чорний обрізаний низ бермуда. Довгі такі, ну, до коліна. Коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, так, тут ідуть такі ось шорти. Ну, теж вони як спідниці ніби ідуть. Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять і рожеві такі. Ну, це таке літо, да, на, на море, на річку. Хто таке може вдягти, не знаю. Ось такі сарафани зебра, сорочка льон. Класична, класна. Потім шорти ось такі хакі. Дуже багато насправді шорт. О, спідниця шорти чорна. Із запахом чи ні? Давайте подивимося. Да. Ні, ну це не спідниця шорти, це все-таки шорти, просто вони такі пом'яті дуже, да? Тканина льон. І з таким пояском коричневим, до речі, елегантні, симпатичні. Подобаються такі шорти. Можна з сорочкою чорною або з ось таким топом. Топ-майка вдягати. Вони коштують п'ятсот, п'ятсот дев'ятнадцять. Або ось, дивіться, теж такі ж хакі. Їх треба дуже добре розгладити. Пом'яті, пом'яті такі вони повністю. Ну, ціна така ж, думаю. Новиночка п'ятсот дев'ятнадцять теж.
Є ще ось такі сорочки на літо. Це сто відсотків от щось бавовна і віскоза. Така приємна, приємна тканина. двісті шістдесят дев'ять шльопани. По п'ятсот дев'яносто дев'ять є такі коричневі, а-ля Ермес і чорні. Такий сарафан коштує чотириста п'ятдесят дев'ять. З розрізом, дивіться, якщо так, ось так. Такий розріз іде збоку, прямий. І я думаю, що десь зав'язується. Да, от є такий поясочок, ви можете його носити приталено, зав'язавши поясок чи навкруги, чи позаду. Такі тоненькі бретелі, які регулюються. Теж сто відсотків бавовна. Насправді, сьогодні хотіла знайти картату сорочку в Sinsay. На сайті бачила, мені дуже сподобалось, але в наявності немає. Так, і як ви бачите, щотижня, напевно, що йде оновлення товару, дуже багато новинок на літо. На сайті бачила ось такі сарафани з лимоном, такий принт. І, до речі, на сайті ви саме і можете теж побачити, що з чим поєднувати і як носити ті чи інші аксесуари.
Давайте речі.
Подивимося, гляньте, які метелики прозорі, прикольні. Клас. Ай, не можу відкрити. Так, де ціна? сто дев'ятнадцять гривень. Класний, такий повністю прозорий. Або ж ось. Нейтральний такий відтінок, тілесний. Ось красива квітка теж. Теж сто дев'ятнадцять. Або от прям насичено така рожева. Вони минулого, минулого, здається, року були дуже популярні. Мені ось цей подобається. Так, потім окуляри. Дивіться, такого плану є окуляри, потім є чорні, є ось такі класика, такий леопардовий, леопардовий принт. Коштують вони двісті дев'ятнадцять, чорні, класичні, клас... Ой, криво камера. Класичні коштують двісті, ні, сто шістдесят дев'ять такі класика. І теж леопардові коштують, ну це пластмаса, пластмаса, коштують двісті, ні, сто шістдесят, сто шістдесят дев'ять. Сумочки. Дивіться, така сумочка коштує на літо, да? І з довгою ручкою через плече. Ось вона, ця довга ручка. От така легка, що зараз все завалиться у мене тут. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось для окуляр, до речі, sunglass case for sunglass. Такі чохли плетені є.
Чохол такий коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Так, це гаманець триста тридцять дев'ять. І це гаманець такий рожевий по двісті дев'ятнадцять. Взуття. Взуття. Дивимося, скільки коштує таке біле, білі такі снікерси. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. тридцять дев'ятий. Я думаю, маломірки. В Сінсей, як правило, все маломірить. Така платформа. Такі теж, в принципі, ну, вже буде жарко. В них вже буде жарко. В нас, слава Богу, слава Богу, ще раз кажу, <laughs> почалась. Почалась якась весна. Так, ці дещо лег-, легші, якщо на літо можна ось такі брати. Ці прям такі масивні. Ці дещо йдуть нижче, шістсот дев'яносто дев'ять, ну, типу такі шкіряні макасини. Футболки тут. Так, футболочка жовто-сіро-біла. двісті шістдесят дев'ять. Я думаю, це така класика. Немає і на манекені цієї футболочки. Просто такий круглий виріз по типу, по типу чоловічої. О, мені подобається, що вона широка. Вона не вузька. О, така широка, дивіться, вільна, класна. І тут у нас принт море, сонце, пальми та пісок. В новинках є блузи, такі ж, як принт, такий, як і сукня сарафан. І шорти до них ви підбираєте, дивіться. Підходить, да? Вони практично ідентичні. Ну да, це ж та сама ніби тканина, просто по-різному падає світло, і тому здається, що щось десь відрізняється. триста тридцять дев'ять такі, така спідниця, це навіть спідниця шорти, дивіться. Клас, сто відсотків бавовна, такий костюмчик на літо. А блуза коштує, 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 коштує чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така блуза. Теж така дуже легка, повітряна, така прям такий стиль. І такий сет підбираємо. Не обов'язково, звісно, тому що, наприклад, тут представлені ще такі шорти. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, напевно, що. Так, давайте перевіримо. Шість, ні, шістсот дев'яносто дев'ять ці шорти коштують. Блін, а, як їх витягнуть? Ага, отакі вони класичні, класні. Дивіться, такий цупкий котон, джинс. Денім, денім. Денім цупкий, біло-молочний, більше, більше молочний. Гудзичок. Тут є в нас ось такого плану поясочок тоненький вже йде до них. Дуже, дуже класно, коли вже йде якийсь поясок. шістсот дев'яносто дев'ять і модель Paperback.
Ви бачите, є відвідувачі. Тепло пішло і люди почали йти. Ну, де ви ще знайдете на базарі? Я не знаю, я сто років не була на базарі, не уявляю, які там ціни. За сімсот гривень. Класна якість шорт. Де ви ще знайдете такі шорти? Зараз витягую цю корзину і йдемо в примірочну. Хочу дещо для вас вам показати, деякі аутфіти на літо. Так, друзі, не знаю, як стати, щоб більш-менш було симпатична якась картинка вийшла, навіть не знаю. Дивіться, от ці шорти, ця сорочка. Шльопани класні, до речі, з'явилися в Сінсей. Сумочка йде до шльопанів. Так, ви бачите, да? І е, тут такий топ. Я б хотіла бежевий, сюди більш, більше підійшов би такий якийсь бежевий, кремовий. Ну, і так, в принципі, непогано. На літо вам такий вихід в місто. Прогулочний casual варіант. Так, приміряю сарафан ось такий білий. Це не, це, по-моєму, поліестер, да, це не, не бавовна. Дивіться, який симпатичний. Сарафан в пол, шльопани, але доведеться, це розмір М, доведеться підкочувати, його відрізати, довжину відрізати. Сумочка класна теж сюди підходить. Ці шльопани. В сарафані дуже-дуже комфортно, ніде нічого не давить, не стягує. Такий варіант на літо. Ще один сарафан, думаю, що не з цією вже сумочкою. Класний такий майка, сукня-майка, можна сказати. Дуже зручно, є розріз. Розріз тільки з одного боку. Е, класно, якщо... Це М-ка, я все в М-ках приміряла. Класно і, знаєте, в ньому дуже зручно. Трикотаж такий тоненький. Сьогодні дуже, до речі, багато людей, тому поспішайте в Сінсей на шопінг. Отже, сорочка шістсот, шорти. Шорти чотириста п'ятдесят дев'ять, сукня така чорно-біла чотириста п'ятдесят дев'ять, сарафан білий шістсот п'ятдесят дев'ять, білий топ трикотажний в розмірі М триста тридцять дев'ять, сумочка.
п'ятсот дев'яносто дев'ять. І шльопани. Шльопани. тридцять дев'ятий розмір, до речі, нормально підійшли. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ідеально підходять ці шльопани до цієї сумочки. От якщо ви будете, навіть якщо чорно-біла сукня, чорна сукня, біла сукня. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику.